Громадська організація Fit group Ukraine створила соціальний проект для військових вишів, який надає змогу тренувати молоде покоління на базі спортивних залів Одещини. Цього разу групове тренування було проведено для курсантів Інституту військово-морських сил.
Ми надаємо безкоштовні групові тренування з фізичної підготовки, з функціонального тренінгу для вишів силових відомств. Саме ці тренування не тільки підвищать фізичні здібності кожного курсанта, так військовослужбовця, але ще зроблять привабливим його навчання у цих військових вищих закладах.
Вже понад 3 місяці курсанти та курсантки активно відвідують спортивні тренування, тим самим розвиваючи не тільки фізичні можливості тіла, але й дисципліну та витривалість, що є дуже важливим для майбутніх офіцерів.
Для військових це дуже важливо, тому що витривалість – це саме основне для військових, тим більше для військових моряків. Треба хорошо вчитись, і це, що треба заслужити. Це дуже мотивує людей і вчитись.
Такі тренування є великим задоволенням і для Анастасії, яка вже довгий час займається спортом.
Чим більше нас заганяє тренер, тим краще для нас. Ми з задоволенням приходимо сюди, ми кайфуємо на кожному тренуванні. Після кожного тренування є втома, але дуже приємно.
Спорт загартовує, дисциплінує і мотивує. Окрім того, бути фізично здоровим є вкрай важливим для військового Збройних сил України. Тому такі ідеї потрібно лише розвивати, підтримувати молоде покоління та їх здоровий дух.